Усім привіт-привіт! Завітала я знову в Аврору. Ємність для напоїв скляна з корковою кришкою. Ось такою, зі знижкою сто сорок дев'ять гривень. Ємність для сипучих Люмінарк на об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів з кришкою по вісімдесят вісім. Побільше ось така ємність для сипучих, також скляна Люмінарк з кришкою. Літр об'єм дев'яносто дев'ять.
І все сходить та родить.
Погляньте, ось така новинка з'явилася.
А, он воно що.
Салатник скляний, білий Люмінарк у вигляді квіточки, шістнадцять сантиметрів діаметр, по сорок дев'ять.
Ну, тоді наступного разу йдемо в Аврору разом. Там бачила, вже насіння навезли. Пора закуплятися на розсаду.
Не менш цікава форма.
Що таке щастя?
Ось такий ще салатник, теж білий скляний Люмінарк, чотирнадцять сантиметрів діаметр, по сімдесят сім.
Це коли пухнастий теплий клубочок горнеться до тебе і ніжно мурличе про свою любов. А що потрібно для щастя? Корм «М'ясна миска».
Круглий салатничок, Люмінарк,
Смачний та корисний повнораціонний корм «М'ясна миска» – це необхідні коту вітаміни, мінерали, вісімдесят один відсоток м'яса та сто відсотків любові.
білий також, шістнадцять сантиметрів діаметр, по сорок дев'ять. Це вже тарілочка супова, не менш цікавої форми.
Купуй новинку паучі «М'ясна миска» за вигідною ціною.
Біла скляна, двадцять сантиметрів діаметр, по вісімдесят вісім.
«М'ясна миска» щоразу до блиску.
А це вже тарілочка обідня, фігурна, біла скляна Люмінарк. Достатньо велика, двадцять шість сантиметрів діаметр, по вісімдесят вісім гривень.
І вам відомі батарейці.
Сковорода для запікання з червоної глини з кришкою на об'єм два літра по триста сорок дев'ять гривень.
І ціна
Блюдо ой, з червоної глини овальної форми,
Бажаєш розрахуватися, а на касі немає касира?
тяжке таке достатньо, по сто дев'яносто дев'ять.
Тисни на дзвоник, і касир скоренько прибуде. Або прийди до швидкокаси та розрахуйся самостійно касою.
Глечик з червоної глини з кришкою на об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів по шістдесят дев'ять.
Що так, що так, а товари у кошику завжди стануть твоїми. В Аврорі тепер ще більше турботи.
Стакан з червоної глини
У наших магазинах та на Аврора крапка ю а діє програма «Пакунок маляти».
на триста мілілітрів об'єм по двадцять дев'ять.
Тому все потрібне для матусі та малюка ти знайдеш у своїй. Кумо, твої консервовані огірочки такі хрумкі та смачні.
З'явилась ось така новинка, кухоль порцеляновий,
В чому секрет? У рецепті?
ручка така цікава, жовтий, зелений, рожевий, в крапинку.
Та ні, в Аврорі. А до чого тут Аврора та огірки? Я в Аврорі щороку насіння купую. Сорт той самий беру, і все сходить та родить.
Об'єм, на жаль, не знайшла. Ціна вісімдесят вісім гривень.
А, он воно що. Ну тоді тебе і ніжно мурличе про свою любов.
Ще ось така чашка фарфорова з надписом,
А що потрібно для щастя? Корм «М'ясна миска».
також зі знижкою по шістдесят дев'ять гривень.
Смачний та корисний. Повнораціонний корм «М'ясна Це необхідні вітаміни і мінерали, вісімдесят один відсоток м'яса та сто відсотків любові.
Ось такі малечі чашечки скляні з малюночками на об'єм двісті тридцять мілілітрів по двадцять дев'ять.
Купуй новинку. Миска за вигідною ціною. М'ясна миска.
Ось така чашка керамічна на триста шістдесят вже мілілітрів об'єм.
Щоразу до блиску.
Також зі знижкою двадцять дев'ять. Зверніть увагу, до шостого квітня. І ці скляні чашечки також зі знижкою до шостого квітня.
Маляти. Тому все потрібне для матусі та малюка ти знайдеш у своїй Аврорі, яка завжди поряд.
Цукерниця скляна з кришкою у вигляді серця.
Доглядові засоби, прилизувачі, іграшки, дитячий посуд, пледи та інше.
Невеличка, по шістдесят дев'ять зі знижкою.
Обирай все необхідне в Аврорі ще вигідніше.
Це вже цукерниця скляна з прозорою кришкою
Аврора завжди відкрита для спілкування з тобою.
по сто дев'ятнадцять, подвійна цукерниця,
Маєш питання чи пропозиції? Телефонуй до служби підтримки за безкоштовним номером нуль вісімсот тридцять нуль нуль шістдесят шість.
скляна також по сто дев'яносто дев'ять. І ось такий ще варіант. Цукерниці скляні, рельєфні по сто двадцять дев'ять. З'явилася ось така новинка. Цукерниця на чотири яруса, пластикова, вісімнадцять з половиною на вісімнадцять з половиною на двадцять дев'ять сантиметрів. Тобто діаметр вісімнадцять з половиною сантиметрів, а висота її двадцять дев'ять сантиметрів. Ось так вона виглядає. Погляньте, для печива, горішків, цукерок. Ваша фантазія. Ціна її триста сорок дев'ять. Теж новиночка, набір тарілочок пластикових, круглих, шість штук в наборі. Різні кольори: синій, червоний, жовтий. Ось такі прозорі по дев'яносто дев'ять. Набір мисок пластикових, три штуки в наборі на об'єм сімсот мілілітрів, теж в різних кольорах. Зелений, блакитний, рожевий, чорний. Ці коштують мисочки по сорок дев'ять. З'явилися ось такі стакани пластикові, шість штук в наборі, різних кольорів.
Робочого дня та повний соцпакет, зручне розташування магазинів, дружній колектив. І це ще не все. Хочеш дізнатися більше? Візьми листівку про роботу вакансій та зателефонуй нам.
Жовтий, зелений, червоний, синій, на об'єм двісті мілілітрів по тридцять дев'ять.
Ми чекаємо саме на тебе.
Це тобто набір до тарілочок пластикових ось цих. Їх шість штук також в наборі. Коржі для торта вафельні шістдесят п'ять грамів. Зі знижкою по двадцять шість. Коржі для торта Спартак чотириста грамів, шістдесят чотири гривні. І коржі медові для торта також чотириста грамів. Поглянемо, скільки вони коштують, бо цінника не бачу.
По п'ятдесят дев'ять гривень. Для малечі льодяники на паличці, пампулі, ведмедик по сімнадцять зі знижкою. Ось такий льодяник на паличці з декором, сердечко, таке величеньке, по тридцять чотири. І ось такий льодяник, теж на паличці, по двадцять чотири гривні. Набір цукерочок шоколадних з молочною начинкою вісімдесят грамів. Також новинка по п'ятдесят дев'ять гривень. Цукерки глазуровані, маршмеллоу двадцять грамів по чотирнадцять. Нескафе Класік, кава розчина сто грамів по дев'яносто дев'ять, до шостого квітня знижка, зверніть увагу. І Нескафе Голд, кава розчина сублімована, також сто грамів, сто п'ятдесят дев'ять. З'явилась ось така новинка, джем малина двісті грамів від Манік по двадцять сім. Крем-паста шоколадна молочна триста п'ятдесят грамів по сто дев'ять. Вері Пері, паста горіхово-молочна, об'єм, ой, вага, пробачте, двісті тридцять грамів по сто дев'ятнадцять. Підставка для ножів пластикова, достатньо велика,
Хочеш дізнатися більше? Візьми листівку про роботу на касі та зателефонуй нам.
ціна триста сорок дев'ять.
Ми чекаємо саме на тебе.
Це вже набір ножів та ножиць кухонних з підставкою дерев'яною. Новиночка, п'ять ножів, ручка у ножів пластикова. Коштує такий набір триста дев'яносто дев'ять. І ще ось такий варіант, набір ножів кухонних з підставкою. Підставка пластикова, достатньо велика. І ножі, п'ять ножів в наборі. Коштує такий набір п'ятсот дев'яносто дев'ять. Набір рушничків кухонних п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів з вишивкою. Два штуки в наборі. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Ось такий рушничок махровий, банний, тваринка дитячий, зайченятко в різних е, кольорах по сто дев'яносто дев'ять. Ще ось такий набір рушничків махрових, два штуки в наборі. Мабуть, одне для обличчя, а інше для тіла. Також різні кольори по сто дев'яносто дев'ять. Подушка шістдесят на сорок сантиметрів, поліестер Ось такий ще варіант по сто шістдесят дев'ять гривень. На матрацник, мікрофібра на резинці сто вісімдесят на двісті сантиметрів. Ціна двісті сорок дев'ять. Погляньте, скільки з'явилося окулярів сонцезахисних. Зараз я вам покажу кілька варіантів. Це жіночі окуляри сонцезахисні. Ціна їх сто дев'яносто дев'ять. Дитячі, ось такий варіант по шістдесят дев'ять. Це також жіночий варіант по сорок чотири гривні. Окуляри сонцезахисні універсальні, спортивні, погляньте, <laughs> цікаві ось такі. По сто шістдесят дев'ять. Це чоловічі окуляри, фігурні, теж не менш цікаві. По вісімдесят вісім гривень. І ще ось такий варіант, теж жіночі окуляри, оправа пластик, коштують сто сорок дев'ять. І ще ось такий варіант, це вже окуляри чоловічі, оправа також пластик, коштують вони шістдесят дев'ять гривень. Це вже окуляри сонцезахисні, універсальні, в металевій оправі. Поглянемо, скільки вони коштують. дев'яносто дев'ять. А це футляри для сонцезахисних окулярів з ремінцем, екошкіра. Ціна їх тридцять чотири гривні. З'явилася ось така новинка, ванночка для купання, дитяча розкладна. Це вона в складеному вигляді з підставкою. Коштує вона п'ятсот сорок дев'ять, як бачите. Сушарка для білизни, металева, навантаження п'ятнадцять кілограмів, висота по бокам дев'яносто дев'ять сантиметрів. Ось так вона виглядає в складеному вигляді. Коштує вона п'ятсот сорок дев'ять. З'явилася ось така новинка, стіл портативний розкладний, сімдесят на п'ятдесят на шістдесят сантиметрів, висота шістдесят сантиметрів.
Ширина п'ятдесят і довжина сімдесят сантиметрів. Має ручку, коли він в складеному вигляді, за ручку берете і несете його. Він дуже легесенький. І ще ось така новинка, стілець. Це він в розкладеному вигляді. Зараз я вам його складу. Ціна його чотириста сорок дев'ять, дівчата мені сказали. Цінника ще немає. І ось я його склала. Він легесенький. Ще з'явився мангал розкладний сталевий, металевий, невеличкий. Ой, чотириста дев'яносто дев'ять. Вугілля, кіло п'ятсот, по сімдесят сім. І знову з'явився мангал одноразовий, тридцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Це якщо нема мангала, ціна сто дев'яносто дев'ять.